Доброго вечора. Ситуація зі світлом сьогодні нестандартна, так як сьогодні були масовані обстріли, нові масовані обстріли інфраструктури української. Отже, зранку сьогодні прокинувся десь о восьмій, світла вже не було. Освітлення і помпи почали працювати від резервного живлення. Десь близько через годину чи, чи може трошки менше, чи може більше, не пам'ятаю точно. Почали надходити повідомлення про те, що сьогодні можливі обстріли, нові ракетні обстріли інфраструктури. Одразу ж після цих повідомлень відключив резервний акумулятор. Залишився тільки один, який живить помпи повернення, для того, щоб мати хоч якийсь запас на випадок дуже-дуже довгих відключень. Отже, враження інфраструктури найбільші, здається, були в Харкові і в Запоріжжі. В Києві також були, здається, якісь прильоти, але не, не чув, щоб вони були дуже критичні. Через те, що світло в мене особисто увімкнули близько другої дня. Тобто теоретично шість плюс годин не було світла, але може і більше з урахуванням того, що почалось все з планового, планового відключення. <clears throat> От, а, в цей час, коли вже з'явилось світло, маленький акумулятор був повністю розряджений, і я переключив помпи повернення на великий акумулятор. Десь з годину вони працювали на великому акумуляторі. От, тобто, в принципі, дуже правильно зробив, що відключив його і зберіг енергію. Але дуже пощастило, що, що враження інфраструктури не були настільки е, жахливими. От. Це щодо ситуації по світлу. Сьогодні, до речі, знімаю трошки раніше, можливо, картинка буде трошки яскравішою. От. А, далі. Вчора казав, що, можливо, куплю калій для того, щоб дозувати і дозувати рекомендовану дозу. От, а калій я думав замовити вчора, не замовив ввечері, але а, запланував на ранок сьогодні. І, звісно ж, сьогодні зранку в мене нічого не вийшло зробити через те, що, ну, власне, світла не було, інтернету не було, і були масовані обстріли. Не до того було. От, а згадав я тільки про, про калій тільки Десь близько четвертої дня, четвертої вже так по полудню. І проблема в тому, що Grand Marine працює якраз до четвертої дня. От. І замовив я вже о четвертій нуль п'ять, четвертій нуль шість, щось таке. Але мені дуже-дуже-дуже пощастило, що вони ще були там, здається, на роботі, чи, чи я не знаю, як це працює, але через буквально п'ять хвилин мені прислали повідомлення про те, що мій товар відправлений, сьогодні буде відправлений. І я був дуже-дуже радий цьому. От, подякував дуже сильно, так що ось таке. Завтра мені прийде цей калій. Почну, мабуть, завтра ж дозувати. Можливо, перед тим, як дозувати, зроблю підміну про всяк випадок. Хоча не знаю, не впевнений через те, що води в мене немає ще от зранку до цих пір. Звичайно, така питна вода є набрана, але технічної води нема. І нової, виходить, для підміни я зробити не можу. От, е, тому таке. Ще трошки про те, про, про вчорашнє відео, якого, власне, не було вчора, воно з'явилось тільки сьогодні. Це все пов'язано з, з обстрілами, з відсутністю світла і відсутністю інтернету. Вчора зняв відео, але дуже поганий був інтернет. Вчора переніс завантаження на сьогодні на ранок, а зранку, звісно ж, нічого не вийшло у мене. От, і вийшло завантажити дуже вже пізніше. Тому сьогодні виходить два, два випуски такі. Ось це все. Дякую. Гарного вечора.